Сьогодні на майданчику PlanetAvto у місті Миколаїв був проданий авто Nissan Rogue у розсрочку. Е, Покупець погодився залишити нам свій відгук. Анна, скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля Nissan Rogue?
Е, чи задоволена я самим авто, поки що сказати не можу, але обслуговуванням я задоволена.
Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
Е, відносно швидко. У мене був час зачекати, е, але в принципі все загалом швидко пройшло.
Скільки варіантів авто ви розглядали на нашому сайті?
М, Декілька варіантів було.
Угу. Що б ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити авто на PlanetAvto?
М, Не бійтеся ризикувати, <laughs> навіть в такий час.
Це правильно. Що б ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
Щоб був прямий зв'язок з відділенням, з дівчатами, поговорити напряму, якщо є питання, тому що бот телефонує або дуже довго, ні, або взагалі не телефонує. А коли в тебе є питання, а коли ти вносиш таку суму, то ти починаєш перейматися, чи все добре. Але все добре, все гаразд.
Дякую вам, Анна, за відгук. Гарного дня!
Дякую.